Доброго дня! На цей раз ми будемо готувати королівський сирник. Для тіста нам потрібні будуть такі інгредієнти. Тепер переходимо до начинки, а поки ми робимо начинку, ставимо наше тісто, яке ми замішали, в холодильник. Ось такий результат у нас мав получитися. Тепер змащуємо посудину олією. Беремо половину тіста і кладемо його на низ. Далі беремо нашу шоколадну начинку, надщипуємо і обережно, не сильно кладемо її на нашу поверхність, так, щоб вона не топилась. Ставимо це все в духовку на сорок п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Ось таке чудо у нас вийшло.